Кожен третій пацієнт, який приходить на прийом, має в тій чи іншій мірі викривлення носової переділки. Є дуже багато міфів, на які ми не втомлюємося відповідати пацієнтам. Якщо після септопластики міняється форма носа, то взагалі це ускладнення. І таке ускладнення деколи стається, і ми їх коригуємо. Коли у нас викривлена переділка різко вліво, то справа місця забагато. Коли я лягаю на ту ніздрю, в яку сторону викривлена носова переділка, я взагалі не дихаю. Якщо основна причина саме в викривленні, то навіть судиннозвужуючі краплі не будуть допомагати. Тобто це нормально відчувати якийсь невеличкий набряк і погіршення носового дихання то з однієї сторони, то з іншої. І 90% пацієнтів не приймають знеболюючі. Не можна гострого, нам не можна гарячого. Це стосується будь-чого. Піднятись пішки на 16-й поверх без ліфта не можна. Більшість пацієнтів описує, як каже, ну таке враження, що я перехворів на ГРВІ. Досить просто і швидко зараз виправити. Це не ті операції, які були 20 років тому. Деякі пацієнти запитують, чи можу я працювати після такої операції. Можна і треба, якщо хочеться. Якщо це функціональна операція, то ззовні ніяких змін носа, синців, набряків не буде. А ті, хто досі бояться, ми рекомендуємо не зволікати, записуватись до нас на огляд, консультацію та встановити причину порушення носового дихання.